Доброго дня. Микола Цвітков. Ми будуємо тепличні комплекси під ключ інноваційним методом гідропоніки. Вирощуємо зелень. Типово тепличний комплекс, він йде на 650 квадратних метрів, коштує 200 тисяч доларів. Вирощуємо монокультуру базилік, працюємо за франшизою. От, франшиза заключається в тому, що наші клієнти купують у нас обладнання, і ми будуємо комплекс такий. Потім ми всю цю продукцію у них викуповуємо за власні кошти, потім ми самі її перероблюємо, робимо знову соус песто і далі реалізовуємо під своєю торговою маркою. Ну, різні культури також можна ще вирощувати, якщо це не буде франшиза. І салатна група повністю вся, і різні пряні трави, і розмарин, там, і м'ята, і тому інше. Ну, так, швидко, стисло пролистаю зараз про те, що можна вирощувати. Ну, от, технологія, я вже сказав, інноваційна гідропоніка. В розвинутих країнах вона вже давно набула популярності і використовується у всіх розвинутих країнах. Ну, от, немає шкідників, немає там пестицидів, гербіцидів при вирощуванні. Тобто ми получаємо екологічну зелень, скажімо так. Ось таку теплицю ми маємо в Києві. На ДВРЗ, на Старій Дарниці можна приїхати завжди подивитися, як вона працює. От, надає на місяць від тонни до 1,5 тонни базиліку. В грошах це 10-15 тисяч доларів. Тобто окупність проєкту складає 2 роки. От, є патенти всі, є там протоколи випробувань, сертифікати. Ну, що, можливо.
Да, расскажи, пожалуйста, про бизнес-модель, потому что самое интересное, ну, мы все понимаем, что такое теплица, что можно делать, эффективность, все это понятно. Но самое интересное, когда Юля представила мне ваш проект, сама по себе бизнес-модель, как ты ее видишь?
Угу. Ну, бізнес-модель складається в тому, що ось, наприклад, прийшов клієнт, да, купив тепличний комплекс, ми його запустили, зробили пусконалагодження, навчили, наш агротехнолог довів до першого врожаю, навчив повністю там працювати, і він же закріплений за об'єктом.
Так.
От, людина виростила там врожай, зібрала, і ми її там одразу там все викупили.
О, вот здесь самое важное.
І у людини закриті всі болі, да,
Споживання.
Я хочу, чтобы...
всі болі, що немає там куди її реалізовувати.
Супер. Супер. И Тарас, я хотел в Министерстве экономики, чтобы все услышали важность вопроса. Здесь есть бизнес, который хочет прийти в громаду, поставить свои теплицы на участке громады, которая, секундочку, девушка, секундочку, которая уже дает свою землю, дает возможность создания
Ну, партнерство, но это важнее.
да, партнерство, да. И он же выкупает эту зелень полностью у громады.
Це найголовніше, так.
И также социальная часть может быть, что все овощи, да, могут идти в детские садики, школы, да, часть социальная.
Наприклад, да, школи, дитячі садки, там, лікарні.
И вопрос, как он может, Юлин, правильно вопрос, как этот проект может сегодня начать работать с вашим законодательством?
Можно ли здесь создать проект для КП?
Ну, навпаки. Потрібно виходити не від нього, а від громади.
О! Все громады, все вот почули, Миша, да? То есть от громады. Вот сейчас этот проект нужен в каждой громаде. Вот то, что мы
В каждом
Ні,
слышим.
индустриальном парке.
дивіться, тут дивіться, є одна з форм підтримки держави, ну, вона вже там
Так.
Ні,
просто підтримка. Це закупівля послуг або продукції приватного партнера. Тобто то, що він виробляє.
гарантування.
Ну, це гарантія, да.
Це гарантія викупу. Гарантія викупу.
Тобто місто каже, я тобі дав землю, ти інвестуєш, робиш, і я закуповую все,
О! Андрей, вставай, вставай, да, все не чую.
твоє, ну, що ти виробляєш. І воно піде у мене там в лікарні, там в дитячі садки. Так тут замикається вся історія.
А навіщо міським лікарням в невеличких містах стільки базиліку?
Так, не, я ж кажу про те, що не
Да, це про масштаби, це інша історія.
Чи петрушки?
обов'язково вирощувати базилік, якщо це не по франшизі, да, це ми викуповуємо
Це вони просто песто роблять.
Медичну марихуану можна ж
не знаю,
Можно.
Я відповім.
Я за.
Медична марихуана.
Двумя руками.
Давайте я вам відповім на це питання. Ми це опрацьовували не це питання, але трошки інше питання, коли ми думали про фабрики кухні.
Рекреационную.
Ну, думали,
Ну, це правильно.
нам було, так скажемо, нас попросили подумати про фабрики кухні.
А ви не могли відмовити.
<laughs> Ми не могли відмовитись <laughs> ні в коєму разі.
Ніяк. Вообще ніяк.
То там ідея яка? Фабрика на території громади будується, ну, от як в Бучі, наприклад, будується фабрика кухні, яка виробляє по системі їжу для дитячих садків, для шкіл, там, і, ну, це база. Вона бере в оренду земельну ділянку, там робить своє виробництво, далі бере в оренду пункти, тобто 2 на 2 метри в шкілах, де це виробництво буде доводитися до того, що було можна споживати.
І, ну, і залучається партнер, який побудує, буде цим управляти, надавати послугу, передавати. Громада гарантує, що вона буде викуповувати кожен день по 10 тисяч обідів, ну там за таких обідів, це буде чим гарантує, ну, не важливо, да.
Зелене
Ну, це гарантує, тут ідея, тут же не важливо що.
С точки зрения экономического.
Це гарантує мінімальний об'єм. Далі приватний партнер може, якщо він хоче, зацікавлений продавати це додатково, збільшити потужність і використовуючи, так скажемо,
Так, можливо, засіяти там частково там базиліку.
да, і продавати, наприклад, вже не для не тільки не школам і дитячим садкам, а продавати ще виробництву якому, індустріальному парку.
Да. Людям. Так, так часть заключается в том, что если стоит это на громадской, они уже могут давать напрямую жителям продукцию, это себестоимость, к примеру.
Ну, це вже не важливо, так. Ідея така, але ще раз, питання не в цьому. Я б говорив, що в даному випадку завжди повинно, виходячи, що громаді потрібно.
Да.
І громада повинна зазначити в першу чергу, для чого їй це потрібно. То їй не потрібен це, ну, ця теплиця з базиліком, да, ну, вибачте, <laughs> їй потрібно, щоб їй було забезпечено ті продукти, які необхідні для її.
То есть, да. И чтобы там было реально, чтобы она гарантирована была, чтобы не везли откуда-то черт знает откуда.
Тоді, да.
Але
Да, і щоб воно було.
Правильно?
дивіться, за процедурами PPP, ви завжди, коли починаєте аналіз, да, оцю вже коли pre-feasibility робите, ви берете свою звичайну модель закупівель, ну, якщо ви закуповуєте, то місто закуповує для шкіл там і так далі, оце все. Да? Просто скільки це вам коштує. І далі моделюється PPP проект. І що для вас вигідніше? Value for money. Да? Все приводиться до що вам вигідніше.
Да. Кожен раз, кожен рік.
Кожен раз, да.
Це.
От, і ви просто, ну, бачите, мені один раз зробити проекти на 20 років, мені буде це дешевше, я буду кожного року вигравати, ну, в грошах.
У меня есть питание. То есть мы сейчас, наша организация, рассматриваем этот проект как национальной важности проект, что наши критерии, нужно ли это всем громадам. Да? То есть сейчас мы сделаем опросник по этому проекту 665 громад. И 100 из них скажут: мы хотим. К примеру.
Але це, ну, потрібно розуміти, що це на території громади, для потреб громади, не для потреб приватних людей.
Совершенно верно. Згоден, да. То есть громада теперь, что я просто прохожу customer journey, да? То есть громада подписывает, я делаю, начинает инициировать PPP, что нам нужно этот проект, и мы готовы, правильно я понимаю? И таким образом мы можем создать национальную сеть таких продукций, которая дает возможность частному бизнесу, да, стимулировать всю экономику вот бизнеса. Правильно я понимаю?
Ну,
Так? То есть это может подойти под закон, который только что потенциал. Так? Да? Да?
У мене питання до вас. Як ви контролюєте наявність франшиз і взагалі регіонально розподіляєте місцеві франшизи? Чи ваша задача просто продати там людям?
Ну, ми працюємо по всій країні і не
Я це зрозумів, як ви контролюєте? Бо, наприклад, уявіть таку ситуацію. В певному районі, в певному регіоні є там 5-6 громад, ви кожному продали франшизу, вони повирощували цієї руколи по 1,5 тонни в день, ну чи там в місяць, умовно. І що з нею зробити? Де гарантії, що ви у всіх заберете цю кількість?
ну, ємність ринку у нас.
Бо я чого питаю, вибачте, бо ми вже пройшли з вами історію з равликами, там, з шампіньйонами і таке інше.
Не,
Льон.
Но надо же пытаться итерация идет.
я не знаю про історію з равликами. Ну, ємність ринку дуже велика, у нас є свої на українські мощності по переробці.
Не, это был очень... Не, это не к этому вопрос, это был совершенно другой правильный вопрос. То есть, когда заходит твоя франшиза, должна быть какая-то территория, как у любой франшизы, которая гарантирует скуп и использование твоей продукции внутри. Это нормальный, очень правильный вопрос. И ответ здесь должен быть с точки зрения муниципалитета, как сказал бывший спикер, что муниципалитет в первую очередь должен посчитать, что им треба. Вот Андрей только что это сказал, да? Что они четко, нам нужно столько-то тонн. И вот, если нужно 10 тонн, я просто говорю, чего-то, да, но берешь с 20% запасом, и вот твоя capacity, да, к примеру, на следующие 10 лет. Просто все. То есть эта формула, опять, не я это придумал, это в любой франшизе так работает.
Ну, смотрите, у нас ми працюємо також і зараз налагоджуємо на експорт, тому ємність того, що ми можемо прийняти там на сьогоднішній день, це 20-25 тонн. От, якщо ми там
И здесь создается новая проблема, да?
збудуємо,
Почему? Потому что то, что он говорит, у него есть заказы уже за рубежом. И ему нужно production capacity, то есть увеличить возможность производства для того, чтобы больше продавать и внутри, и снаружи, правильно?
ну, звісно, так, все вірно.
То есть здесь уже подходит совершенно другого стратегического планирования, структурирования, финансирования проекта, где у тебя есть интернациональный партнер, который делает заказ вместе с громадой на столько-то тонн в год руколы, которая пойдет в Европу, а 20% останется в громаде. Я правильно?
Ну, только зависит от ППП.
Да. К чему я веду? Что это все правильно, но это все математика, финансовая финансирование, структуризация. Да? Но я поздравляю, это супер проект и правильная мысль, супер, молодцы.
Дякую.
Дякую, да.